Окей, пані Бонапарт, останній ривок, і ми закінчили. Вітаємо, у вас родився генерал. О, а ось і решта армії. А мені здалося, що ви сказали, що йде решта. Історія знає сотні великих завойовників, багато з них мають дуже вражаючі коріння. Наприклад, Олександр Македонський був сином короля. Юлій Цезар народився в аристократичній родині, яка походить від богині. Великі завойовники зазвичай не народжуються у відносно непомітних родинах, які живуть на бідних островах, але саме так сталося у нашій історії. На початку 18 століття острів Корсика був частиною Республіки Генуя, аж доки одного дня Корсика не сказала: «Аго, ми тут оголошуємо незалежність і, мабуть, вам не варто витрачати час, щоб спробувати зупинити нас. Ти правий, це не варто нашого часу. Ей, Франція, хочеш купити цей острів?» І Франція сказала, що запитання, давай. І таким чином Корсика стала частиною Франції, що дало змогу Наполеону народитись французом рік по тому. Однак багато корсиканців не оцінили своїх нових завойовувачів, і з раннього віку Наполеон поглинув досить антифранцузький настрій. Батько Наполеона, навпроти, швидко прийняв нову французьку владу, що створило певну напругу у їхніх відносинах.
О, подивіться на мене, я, батько, я ношу надуті парики і срібні застібки, і я зрадник корсиканського народу.
Піди в свою кімнату, Наполеон. Ні, це ти йди в свою кімнату, татку. Окей. Навпроти, Наполеон був в захваті від своєї матері, яка була справжнім тираном у сім'ї. І хоча вона строго карала Наполеона, він поважав такий підхід. Батьки Наполеона хотіли найкращого для своєї родини, і оскільки вони все ж таки були дуже мілкою знаттю, їм вдалося відправити Наполеона до міста світла, яке було заповнені кротами. Наполеон поїхав до військової школи у Франції. Окей, Наполеон, чому б тобі не познайомитися зі своїми новими однокласниками? Я Наполеон, і я ненавиджу всіх вас. Ваш передіж пахне сиром. Ви не можете вимовити літеру «Р», ви постійно страйкуєте і ви називаєте яйця «ефс», як загін великих тупих баклажанів. Окей, дякую, Наполеон. Сподіваюсь, тобі сподобається терпіти знущання ровесників. І з нього знущались ровесники. Вони кепкували над ним через його корсиканський акцент, відсутність багатства у сім'ї. Ймовірно, це не допомагало, але він також на них трошки ображався. Також у нього був маленький друг картопля на комірі його костюма, і за нього він прописував двоєчки усім. Він багато часу проводив сам і обожнював читати про великих завойовників минулого. Він вивчав Юлія Цезаря і думав, чи отримає він одного дня авторське право на власний салат або піцу. Він був успішним в математиці та географії, і коли закінчив навчання у віці 16 років, його призначили на посаду старшого лейтенанта. Старший лейтенант може звучати досить круто для такого невдахи, як ти, але у Наполеона було щось таке, що називається амбіціями, і з часом вони тільки зростали. І він не був задоволений тим, що він лише офіцер в якомусь полку. Він хотів піднятися по службі, і насправді це було дещо складно.
Ну, Наполеон, я оглянув твою заявку, очевидно, що ти дуже обдарований і був би ідеальним кандидатом на підвищення. Сімон, ти, напевно, найтупіший імбіцил, якого я коли-небудь бачив. Твої результати тестів свідчать, що у тебе розумові здібності, як у більшості створінь, що живуть за східним кордоном, а ще в резюме, здається, ти намалював малюнок польової миші, яка народжує взуття. Але твій батько – маркіз де ла Фуфлет, тому робота твоя. Французьке вище суспільство було занадто закритим, посади розподілялися на основі походження, а не таланту, і молодий Наполеон, ймовірно, відчував себе загнутим в глухий кут. Чи не чудово було, якби, скажімо, прийшла революція і змінила весь цей бардак? Ну, але яка ймовірність за вікном французька революція? Бастилію взяли, голову відтяли, короля прогнали. Революція обіцяла позбутися старої соціальної ієрархії і зробити всіх трошки більш рівними. Наполеону не було до вподоби агресивні натовпи, але якщо це означало, що він міг би піднятись по службі, він був за. Він почав битися на боці революції. Він придушив контрреволюцію в Тулоні, підтриману британцями, і отримав підвищення. Він придушив монархічне повстання в Парижі і отримав підвищення. І коли його військові здібності стали надто помітними, йому навіть дали його власну армію. Це було дивовижним прогресом для такого молодого чоловіка з простим походженням, і найсміливіші мрії Наполеона почали здійснюватись. Наполеон також вважав, що він може підвищити свій соціальний статус, якщо одружиться зі старшою багатою леді. Тому після придушення повстань Наполеон виходив на полювання. Однак, якщо вірити вуличним слухам, він був ще тим страшилою. Кажуть, що в нього погано ладнало з жінками, і більшість не хотіли мати з ним справу. На щастя, він нарешті зустрів Жозефіну, вже не молоду матір-одиначку, яка була по шию в боргах і потребувала стабільності. Тож вона погодилася одружитися з ним, незважаючи на те, що вона його вважала неймовірно огидним. Однак Наполеон не знав, що Жозефіна мала репутацію жінки легкої поведінки. Ей, Наполеон, чув, ти одружуєшся з Жозефіною? Мужик, як вона реально жадно цілується? Дуже жадно. Ей, завжди, що ти маєш на увазі? Ей, Х'юго, чув, Наполеон одружується з Жозефіною? Вау, вона надзвичайно жадно цілується. Зачекай, поясни. Ей, люди, Наполеон одружується з Жозефіною. Здрасте вашій матері, ану, є тут хтось, хто не цілував мою дружину? Так, ти. Наполеон пристрасно закохався в свою дружину, вона натомість закохалась в чоловіка на ім'я Гіполіт. Однак скоро Наполеон покинув дім і пішов на війну, бо під час революції у Франції напруженість в Європі зростала. Ей, Австрія, ти ніколи не вгадаєш, що ми тільки що зробили? Давай, кажи, Франція, у мене є два слова для тебе, слухай уважно. Революція, ми скинули монархію і стратили королеву. Ей, чоловіче, тут усі монархії, ти ставиш під сумнів баланс сил в Європі. Тепер нам доведеться турбуватися, що наші смердючі селяни не повстали проти нас. Я думаю, свята твоя королева. Окей, Франція, ситуація не з буденних. Мабуть, і решта Європи наполегливо хоче дати тобі ляпасів, але ти ще не готова до війни, так що ти повинна охолонути. Чуєш? Надзвичайно необхідно, щоб ти зараз сказав щось таке, щоб зняти напругу. Прямо зараз. Поміркуйте над цим.
Я оголошую війну. Тітьку! Таким чином, Франція опинилася в війні проти всієї Європи. Тепер ми називаємо її «Війна першої коаліції». Спочатку на територію Франції зайшли вороги, але потім їх вибили, і французи самі зайшли на їх територію. І на багатьох завойованих територіях почали створювати маріонеткові республіки, експортуючи свої революційні ідеї по всій Європі. У 1796 році французи запланували тризубу атаку, щоб взяти Відень і виключити Австрію з війни, з двома головними блискучими арміями на півночі і Наполеоном на півдні, який мав відволікати коаліцію. Вперше Наполеон веде військову кампанію. Це був його шанс довести собі, що він не пусте місце, і зрозуміти, яким він генералом став. Армія, якою він керував, була в руїнах, без обладнання і недофінансована, але Наполеон замотивував їх геніальними промовами, і він вів їх до Італії. Його переважали чисельно, і його кампанія мала бути побічною виставою, але він зробив її головним видовищем. Поки дві північні армії получали достойний відпір, Наполеон приголомшиво прорвався на територію противника. Здійснивши характерний для Наполеона хід, він майстерно розділив своїх ворогів на дві частини і боровся з ними окремо, вивівши Сардинію з війни і змусивши австрійців позорно тікати. На знаменитій битві при Лоді він сам приймав участь у битві, націлюючи гармати, вкриваючись брудом і заробляючи повагу своїх воїнів. Вони дуже його поважали, і коли він наказав здійснити майже самогубний штурм єдиного мосту в місті, чоловіки кинулися до моста без всяких роздумів і взяли його, незважаючи на нещадний опір австрійців. Вау, Наполеон, ти досить гарно розбираєшся в військовій справі. Просто обережно, щоб твоя голова не стала занадто великою. Що ти там м'явкаєш, придурок? Коли Наполеон звільняв північну Італію, італійці вітали його прихід. Так, я тут, щоб звільнити вас від жорстоких австрійських владик і замінити їх французькими. Наполеон грабував по дорозі, висилаючи золото до Франції, щоб підтримати її занепавшу економіку, а також платив своїм людям справжні гроші, які вони бачили вперше за останні роки. Папа підтримував австрійців, тому Наполеон зробив гак, щоб дати йому ляпаса, і, наближаючись до Відня, виснажені австрійці були змушені укласти мир з Наполеоном, який особисто був присутній на переговорах. Він щойно самостійно виключив Австрію з війни. І, до речі, йому було лише 28, так може настав час тобі з'їхати від батьків? На територіях Італії, які він завоював, Наполеон створив нові французькі дочірні республіки і навіть писав конституції та організовував уряди самостійно. Це не зовсім те, що зазвичай робить генерал. Коли він повернувся до Франції, його вітали як героя, і не дуже популярний уряд був занепокоєний, що він може почати посягати на владу. Тому вони заговорили, щоб Наполеон виїхав далеко від Франції до Єгипту, де він зможе, можливо, підривати британську гегемонію в Індії. Тож він взяв із собою команду вчених і був типу: вау, величезна кота людина. Вау, великий патик. Вау, кінь виродок. Вау, карлик якийсь. Ей, у мене середній ріст, як для нашого часу.
Але потім британський адмірал Нельсон прибув і знищив його флот, і англо-османська сила перемогла його під Аккою. Тож Наполеон залишив своїх людей і повернувся до Франції. Його кампанія в Єгипті пройшла не зовсім як планувалося. Але одне, що варто знати про Наполеона, це те, що він був вправним оратором. Він видавав свої власні газети, які часто перебільшували його досягнення, і навіть замовляв картини, які зазвичай малювали його трошки вищим. Так що, коли він повернувся до Парижу, народ знову вітав його як героя, і він почав посягати на владу. Проте спочатку в нього виникла певна проблема. Шарите, він дізнався щось дуже шокуюче про свою кохану дружину. Дійсно, Жозефіно, цей хлопець, я такого самого росту, як і він. Вибач, я клянусь, тепер, коли ти стаєш таким відомим і популярним, я ніколи цього не зроблю знову. Ага, Жозефіно, я ніколи не опускався так низько, щоб зраджувати тобі. Тепер вибач мене, я буду в цій кімнаті консультуватись з моїми генералами наступні 30 хвилин. І за консультуванням я маю на увазі дурачитись, за моїми генералами я маю на увазі цю жінку, а за 30 хвилин 2 секунди. Після того, як він вирішив проблеми зі своєю дружиною, до Наполеона підійшов впливовий політик і сказав, що в нього є ідея. Він хотів організувати переворот проти глибоко непопулярного уряду і потребував допомоги надзвичайно популярного Наполеона. І Наполеон подумав, що це просто шикардосна ідея. План полягав в тому, щоб підставити уряд і переконати його добровільно відмовитись від своєї влади. Ей, хлопці, ой, боже мій, швидко! Проти вас заговорились небезпечні якобінці, щоб повалити вас, що ми, до речі, зараз точно не робимо. Краще зайдіть у цю клітку, щоб ми могли з вас захистити. Окей, пані та панове, вони в клітці. У цьому випадку клітка була віддаленим палацом поза Парижем, де крім Наполеона і його армії нікого не було. З урядом всередині і Наполеоном ззовні почалась досить хаотична подія, під час якої уряд не здавався цілковито впевнений в тому, що відбувається. Люди Наполеона не були цілковито впевнені в тому, що відбувається. І сам Наполеон здавався цілковито не впевненим в тому, що відбувається. Але, на щастя, брат Наполеона Люціан, засідач Нижньої палати, зміг відновити контроль, і останні радники уряду були примушені до створення нової конституції. Отже, було сформовано новий уряд. Цього разу за кермом було три консула, але після того, як Наполеон зробив деякі правки, в кінці кінців залишився тільки один чоловік за кермом – перший консул. І протягом наступних кількох років він працював над зміцненням своєї влади і, по суті, став диктатором, що повністю контролював Францію. А йому, до речі, було лише 30. Так може і для тебе настав час, щоб випрати свою смердючу постіль. Тепер Францією правив, можливо, найвеличніший військовий лідер в історії. Можливо, найвеличніший чи точно. Отже, тепер у нього є шанс це довести. Кур'єш, коли Наполеон був в Єгипті, пародіюючи Індіану Джонс, відома Франція пародіювала Францію. Вони завоювали ще більше територій, і ось як це можна описати. Ей, П'ємонт, ось ваш подарунок, революційні ідеї. Ей, Швейцарія, ловіть революційні ідеї. Рим, ви були чемні цього року, тому революційні ідеї. Всі отримують революційні ідеї. Ой, хлопці, гарні кувалди, і Неаполь дуже класний цвяховий пістолет. Хочете отримати деякі революційні?
Хоча Франція все ще поширювала революційні ідеї, а Наполеон був на відпочинку в Єгипті, європейські сили вирішили, що час для другого раунду. І так почалась війна другої коаліції. І на цей раз в ній приймав участь великий поганий хлопець – Росія. Він був тут, щоб відсунути французьких хлопців назад до Бордо. І вони це зробили. Франція отримала по лицю, але потім Росія відступила після зупинки в Швейцарії. І тепер, коли Наполеон був за кермом країни, він був готовий повернути кешбек на правильний рахунок. Він набрав армію з резерву і пішов в бій з австрійцями. Ми знаємо багато рис, що зробили Наполеона великим військовим лідером, а я вже задав одну із них, що він був одним з своїх і керував загальною вірністю своїх людей. А зараз ми бачимо другу причину – елемент сюрпризу. У 800 році Наполеон перевів воїнів до Женеви. Немає шансів, що він буде настільки божевільний, щоб перевести всю свою армію на південь через Альпи, як сюрпризний удар на австрійців, окуповуючи Геную. О, Наполеон переводить всю свою армію на південь через Альпи, як сюрпризний удар на австрійців, окуповуючи Геную. Перехід Наполеона через Альпи став легендарним, і ви, можливо, бачили одну з найвідоміших картин, на якій генерал робить круті фінтіфлюшки на своєму величному жеребці, оточеному небезпечними крутими скалами. Насправді він перетнув Альпи на депресивному ослі, але це не так круто. Коли він зайшов у Італію, австрійці чекали, що він прийде зняти їхню облогу, але Наполеон пішов за їхнім пунктом постачання біля Мілана. Спочатку австрійці, здавалось, що сильно переважали французів, і вони сказали: "Ура, ми виграли!" Але кілька годин пізніше Наполеон знову з'явився з величезною армією, і вони вступили у бій. Боже, цей недоукомплектований французький карлик знову розбиває все наше військо. Ей, я маю середній ріст для свого часу, придурок. Потім, після перемоги генерала Моро в Гогенліндені, дорога на Відень була пуста, і австрійці знову запросили мир. Так само, як в війні першої коаліції, війна другої коаліції закінчилася ще однією французькою перемогою. Але насправді багато в чому вони обидві виглядали як перемоги Наполеона. Тільки Велика Британія залишалась достойним супротивником Наполеону і використовувала свій потужний флот для блокування французьких портів і навіть захоплювала вантажі нейтральних кораблів. Очевидно, всі інші були досить обурені тим, що британці втручалися в їхню торгівлю. Вони створили власну лігу і ввели ембарго. Нейтральні країни, що захищають свої власні інтереси, це образливо. Тож Британія поплила до Копенгагена і підірвала порти там. Після цього ця ліга розпалася, але через те, що економіка Великої Британії страждала від ембарго, вони вирішили підписати договір з Францією в 1802 році. Вперше за довгий час Європа була в мирі. Вітання, сір, ви досягли миру. Так, П'єре, але це ненадовго. Я все ще не довіряю цим гидким британцям. Чи чули ви, що вони називають мене низькодупом? Що це взагалі означає? Ви ж слідкуєте за ними, чи не так? Я не можу, сір. Чому? Дізнаємося в другій частині.